Привіт аграріям з України, а саме моя перша і дуже дорога мені аудиторія – підписники YouTube. Чому я так говорю, чому починаю з ліричного відступу? Тому що собі тепер аналізував і прийшов до висновку, що найбільше конструктиву, найбільше якихось здорових, нормальних дискусій під відео з YouTube. Тут сама така, знаєте, профільно орієнтована аудиторія, за що вам дуже вдячний. Також нагадаю, що ми є виробником насіння соняшнику, альдазор, Бомонт, Амарок та Імпульс чекають на вас на складі. І переходимо безпосередньо до теми. І так, сьогодні говоритимемо про те, як впливає температурний режим, а саме мороз більше 10 градусів, голий мороз на перспективу вирощування в майбутньому соняшнику, кукурудзи і на ті культури, які вже повсходили і активно вегетували буквально там ще 2 тижні назад, такі як пшениця, ячмінь, горох. Тож, підписуйтесь на наш YouTube та TikTok, щоб нічого не пропустити. Поїхали! І так, грибкові хвороби, які відсотків на 80-90 тероризують наші з вами посіви усіх культур, які є в сівозміні. Для того, щоб нормально пояснити, і так як я це бачу, порівняємо з минулим 2025 роком. Він ще не закінчився, але сезон у більшості людей закінчився, можна підбивати якісь підсумки. Так от, яка в нас була зима? Я її називаю плюсова зима, а саме зима, коли в нас 80 плюс відсотків часу була температура вище нуля, тобто плюс. І потім була прохолодна весна і такий дощовий проливний травень, коли в нас випало більше 100 мм. Це ідеальні умови для розвитку грибкових хвороб. Так от, якщо подумати, порівняти 25-й, от зараз беремо зиму, вже, так скажемо, сезону 25-26. Якщо говорити за дану історію, то зниження температури до мінус 10 градусів і навіть мінус 12-13 дуже позитивно впливає на профілактику грибкових патогенів, а саме збудників грибкових хвороб. Тому що от збудники таких хвороб, як септоріоз, фузаріоз, іржа, фомоз, фомопсис і так далі, далі, далі. А саме тому, що от грибкові хвороби, вони ж, вірніше, грибкові патогени, збудники, вони не зимують як активна міцелія, типу от вегетативне тіло. Їх можна побачити, їх, вірніше, не можна побачити, тому що це, як правило, спори або плодові тіла, які проводять свою зиму в більшій мірі або в пожнивних рештках, або в ґрунті. І коли температурний режим плюсовий, то ніяк температура і мороз не регулює їх популяцію і їх присутність, тому що це основний, напевне, чи не єдиний фактор, який може відрегулювати і зробити вже профілактику майбутніх хвороб на всіх культурах, які ми вирощуємо. Так от зараз, коли ми спостерігаємо, до прикладу, якщо говорити за гриби-збудники того самого фомозу і фомопсису, коли температура повітря знижується до 10-12 градусів, вони втрачають свою популяцію від 30 до 60%.
Якщо буде мороз від 15 до 20 градусів, то це може бути навіть 70-80%. Зрозуміло, що усіх весь патоген мороз не виб'є, але тим не менш, уявіть, там, ну, на 70-80%, якщо буде там більше 12-13 градусів, ми можемо вже з роду провести профілактику майбутніх хвороб і використання фунгіцидів як таких. Тож, коли мороз голий навіть більше 10 градусів, то мене це дуже мотивує, тому що я знаю, що на наступний рік буде набагато менше грибкових хвороб. І такий в той же час мороз у 10-12 градусів, він, ну, ніяк не зашкодить пшениці, це вже перевірено, навіть голий у 20 градусів, якщо він там продовження там не день, 2, 3, 5, а там якась ніч, то ніяк не вплине на озиму пшеницю. Тобто от профілактика грибкових хвороб у вигляді зниження температури більше мінус 10 градусів за Цельсієм є дуже позитивним, тому що от грибки десь паралізуються там до 60-70%. От така от історія. Зараз поговоримо за комах, рухаємось далі. Так, шкідники, яких вивчає ентомологія, це всі ці совки, кліщі, тля, вона ж попелиця і так далі, далі, далі. Вони більш пристосовані до перезимівлі за таких низьких температур, але тим не менш їх популяція також коригується в предметних відсотках і в позитивному для нас ключі зниженням температури до мінус 10-15 градусів. Ну, з ними важче боротися морозом, якщо це можна так сказати, тому що вони зимують у вигляді личинок, яєць, німатод і так далі. Але тим не менш, от на прикладі попелиці, вона ж тля, розповім. Люди, які давно працюють в сільському господарстві, знають, що з нею практично ніколи не було проблем, тому що були зими, і от зниження температури регулює її кількість десь до, напевне, 90% може забрати тлі взимку мороз в перспективі на наступний сезон, якщо температура там кілька днів більше 10 градусів морозу. Пам'ятаєте, що ми з тлею взагалі не було ніколи проблем, і її було наскільки небагато, що вона легенько там забиралася звичайним піретроїдом, фастаком, 1-2 долари на гектар, звичайний альфа-циперметрин, і проблеми немає. В цьому році ми вже системними там імідаклопридами працювали для того, щоб забрати тлю, тому що я ж нагадаю, що 25-й рік був дуже складний не тільки за рахунок вологи, а за рахунок того, що не було зими. Я не знаю, всі грибкові хвороби і все те, що вивчає ентомологія, здається, от по черзі домовлялися, якийсь чатик в вайбері в них є, що давай, тебе відстріляли, давай іди інше, ну, атакувало просто страшно. Тому от якщо говорити за шкідників, то в катастрофічних реверсах от працює мороз по тій самій тлі попелиці. По іншим шкідникам, там совку, наприклад, яка там в ґрунті глибоченько може сидіти, її збудник, то там десь, ну, відсотків 30-60. Але тим не менш, мороз, це вже я можу сказати, що він економить нам засоби захисту рослин і в цілому, ну, засоби захисту рослин півбіди, але Поки ми працюємо по шкіднику, скільки ж він нам несе шкоди, який його порог шкодочинності, важко порахувати. Тож, коли зараз ми от маємо температурний режим більше 10 градусів морозу, це дуже позитивно впливає на профілактику хвороб та шкідників. Зараз коротенько розповім про перспективи зими і закину удочку на наступне відео. Відносно погоди, я вже говорив, що в мене є товариш, клієнт, який записував погоду з, якщо не помиляюсь, 75-го року. І він визначив свого роду систему, в якій рухається клімат на території України. І я вже говорив, що в серпні місяці я цитував його і вгадав, що жовтень буде 200 плюс міліметрів опадів після такої засухи, ніхто в це не вірив. Я, цитуючи його, говорив, що Михайло приїде на білому коні, а саме це, я не пам'ятаю, чи 19 чи 20 листопада. І також збулося. І також він дав мені прогноз на зиму і на наступний рік, про що я розповім в наступних відео. Тому що його система 40-річок – це довгострокові періоди, п'ятирічки короткі, як воно все рухається, розповім, тому що поки що все те, що він говорив, справджується, і я, знаєте, набуваю такої якоїсь одержимої русизм впевненості, що я знаю, яким буде рік. І поділюся цими думками з вами. Альдазор, Бомон та Марок Імпульс чекають на вас на складі. Альдазор у кожну хату.